Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную серію відео з порадами для кролівників-любителів. Та дам відповідь на таке важливе запитання, яка ж система кролівництва вигідна і чому? Кролівництвом у присадибному господарстві займаються для задоволення багатьох потреб сім'ї, тому вигідність цієї справи не можна вимірювати тільки грошима. Розведення кролів – це і цікаве, змістовне дозвілля, задоволення естетичних потреб людини. Дехто розводить кролів для здоров'я. У цьому разі їх використовують як фактор психічного розвантаження, відпочинку від телевізора, допомоги при вихованні дітей і лише після цього як джерело доходу та одержання дієтичного м'яса. З економічних міркувань багато людей заводять кролів для одержання додаткових надходжень завдяки згодовуванню надлишкових грубих кормів, рослинних і харчових відходів, а також для корисного витрачання вільного часу працюючих чи непрацюючих членів сім'ї. У зв'язку із споконвічно підсобним характером виробництва, інтенсивність його ведення найчастіше зумовлене не прагненням одержати максимальний прибуток, а наявністю кормів, вільного часу, легкістю збуту лишків продукції. І все ж елемент вигоди завжди присутній. Кролівнику потрібно вибрати певну систему виробництва, виходячи з його можливостей і закупівельних цін. До таких систем належать реалізація кролів живими, роздільна реалізація, м'ясо і шкурки, продаж тільки шкурок, а м'ясо сім'ї, реалізація кролів на плем'я, лише у господарств репродукторів, постачання кроленят 1-2-добового віку біопромисловості, реалізація пуху і використання м'яса для харчування. Ці системи зустрічаються, як правило, у змішаному, тобто комбінованому вигляді, даючи велику кількість варіантів. Найбільш рентабельні – це реалізація кролів на плем'я і кроленят біопромисловості. Здавання живими часто невигідне, але не тому, що низькі закупівельні ціни, а через розтягуваність строків відгодівлі. Велике значення мають вік тварини при реалізації, сезон народження кроленят, жива маса їх під час продажу. Кролівники-любителі найчастіше проводять вибірковий забій у своєму господарстві з урахуванням якості шкурки. Кроленят літнього окролу, як правило, забивають пізньої осені, коли вони мають добру шкурку, а зимового в 4-5-місячному віці.
Орієнтовні розрахунки показують, що більше половини вироблюваної кролятини споживається на місцях. Кролівники-любителі постійно борються за підвищення товарності присадибного кролівництва. Значні коливання цього показника при однакових закупівельних цінах свідчать про велику кількість факторів, які впливають на вибір кролівником тієї чи іншої системи ведення його господарства. Причому в одному селі вирішальне значення може мати один фактор, а в другому інший. От і все, ви щойно ознайомились, яка система кролівництва вигідна і чому. Дякую вам за перегляд, а у наступному відео розповім, як підвищити продуктивність присадибного кролівництва. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!